У Полтавській області є що досліджувати. Це доводять полтавські школярі, які з різних районів області приїхали на п'яту краєзнавчу конференцію учнівської молоді. Юлія Гапузенко з Великобагачанського району цьогоріч приїхала розповісти про традиції Сорочинського ярмарку.
Був такий рік, як коли після розвалу Радянського Союзу ну, в Полтавщині не було майже ніде волів. А на ярмарку була така звичка, що хівря виїжджає на волах, на возі, запряженим волами. І от волів не було, і от організатори відмовилися, тому що сказали, що не один рік потрібно вчити волів, щоб вони виходили правильно. Вже воли застаріли, тому зараз вже якось ну, більше так виходять.
Полтавка Ірина Зосімович розповідає, минулоріч досліджували художницю Катерину Білокур. Нині її доповідь про українського археолога Михайла Рудинського.
Взагалі постать Михайла Яковича дуже цікава, тому що все своє життя він присвятив пам'ятникоохоронству та розвитку культури полтавських земель. Він не мав ні сім'ї, ні дружини, а займався тільки своєю роботою.
Школярі з Гадяцького району привезли вишиванку.
Наш вінок села нашого оберіг, від усіх бід він нас оберігати звик.
Усі ці роботи вони планують об'єднати в один восьмиметровий рушник.
Це стає поштовхом до їхніх подальших наукових досліджень, які вони проводять уже стаючи тут і студентами вищих навчальних закладів, і, можливо, це їхнє хобі буде, яким вони будуть передавати вже своїм дітям. Тут от мені розповідали про те, що вже є цілі династії, коли спочатку батьки займалися цією справою, а тепер вже діти це все продовжують.
Найпопулярніший напрямок науково-практичної конференції – історичне краєзнавство. 50 заявлених робіт довелося розділити на дві секції. Загалом цьогоріч таких протягом 3 днів працювало 4.
Подобається нашим дітям, подобається педагогам, і це відчутно по тій кількості робіт, яка з кожним роком все більше і більше поступає. В цьому році майже 140 учасників беруть участь у нашій конференції. Це з 21 району міста Полтавщини, з 4 закладів обласного підпорядкування.
Усі наукові роботи впорядковують у збірники. Нинішнього року випустили один том. І вже бачать, наступного треба готувати 2 томи пошукових робіт.